Добрий день! Наближаються великодні свята, і сьогодні створюємо ще один варіант підставочки під писанки або крашенки. Різні вони були у нас минулого року, корзиночки плели, міні-корзинки. Можна погортати по роках, подивитися, скільки різного придумували, реалізовували. І от сьогодні ще один квітковий варіант. Колись давно-давно на основі соломоплетіння плела квіточки із нашого матеріалу, із паперової лози. Дуже давно це було, і ось тепер ця ідея знову зринула у пам'яті, і тепер пелюстки квіточок ми можемо використати як для плетіння такої підставочки. Мені здається, вона досить декоративна і цікава. Варіанти можуть бути різні, але сьогодні я хочу показати найпростіший варіант. Ось такий і такий. Трошечки відрізняються, я розкажу потім по ходу роботи. А потім уже в наступному майстер-класі ми поговоримо про варіанти пелюсточок. А почнемо ось з такої підставочки. Почнемо з коротких трубочок. Можна сплести з коротких, можна з довгих. Це у мене 21 см трубочка, скручена із смужки 5 см шириною. Ну, оброблена, відповідно, знайшла. Давно-давно колись їх крутила, залишилося від роботи якоїсь. Так. Ось так перекидаємо і починаємо як зубаточку плести. Раз, одну сюди зверху, іншу під низ і перекрутила. Ось такий, наче початок зубатки. Потім отак сплющую, формую листочок і потім відмінність в плетінні довгими і короткими. Якщо я довгими плету, то я цю додаткову трубочку не використовую. А тут я використовую отаку трубочку, яка послужить мені основою. Ще раз показую. Беру трубочку Хвостик туди залишаю, а іншу обгортаю і отак в петелечку в першу запускаю, тобто зав'язую. Ну і далі розрівнюю мій листочок, щоб він був, підтягую тут, формую його. І головна задача зробити отаких 5 однакових. Задача в тому, щоб вони однакові більш-менш були. Тобто ми на цей листочок будемо потім орієнтуватися. Давайте закріпимо ще один разом. Так, одна горизонтально, інша навскоси. А потім, так, дивлюся, щоб рівненькі були, одну вниз, цю так, і перехрестили. Раз, два, формуємо листочок. Так, формуємо, міряємо. Так, от сюди трошечки вигинаю трошечки, щоб на листочок було схоже. І потім додатковою трубочкою один хвостик запускаю, інший кінець заводжу за, і потім сюди у петельку. Так, вологі трубочки, можливо, треба буде допомогти чимсь. Спицю взяти або паличку. Так, дивимося, приміряємо нормально. Отже, 5 пелюсточок є. Тепер ми вирішуємо, в залежності від того, чи хочете ви отаку розвернуту квіточку, чи отаку нічний варіант квіточки, то так і розгортаємо наші пелюсточки. Я пропоную зробити ось цей варіант. Я з'єднала дві і далі починаю збірку, так би мовити, звичайним нашим мотузочком, щільненько. Раз, перекрутила.
Тут дивлюся, щоб у мене акуратно йшло. Так. Далі під оцим вузликом я розташовую наше плетіння. Так, є. Далі, щоб мені легше було, так трошки, наче так згинаю їх, пелюсточки на себе. І далі мені треба продовжити плетіння. Так, ось таким чином. Раз. Звичайний наш мотузочок. Ну, хто в який бік плете, кому як зручніше. Суть в тому, що нам треба, ну я вже так три ряди проплітаю перед тим, як почати формувати ніжку. Тобто я закріплюю. Зараз отут нарощування зроблю. І отут нарощування зроблю. І три рядочки, от мені треба, щоб тут була ніжечка, а потім піде стойка. Ось так, три ряди сплели, закріпили. На цьому етапі якраз ми добре присуваємо наші пелюсточки, щоб тут не залишилося вільного місця, щоб вони не вискакували сюди. Так, ну потім ми ще їх розрівняємо, у нас ще буде етап лакування. Ми його вирівняємо, але вже, бачите, вимальовується квіточка. Наступний етап: нам треба ніжку зробити, щоб стійка була наша підставочка. І сама трималася, і яйце. Тобто ми розводимо групи з одної пелюсточки, групи трубочок ділимо надвоє. Спочатку я захоплюю і оті коротесенькі також. І починаю вигинати плетіння уже на себе. У нас за рахунок того, що ми додали, пригадуйте, коли формували пелюсточку, ми додали одну трубочку, обмотували основу листочка. То тепер оці кінці цих трубочок якраз і формують нам ніжку. Коли будемо плести із довгих трубочок, то трошки інакше буде. Так, ну, розводимо трубочки і продовжуємо формувати ніжку. Тут я проплела три ряди, розгортаючи. Тепер перед тим, як плести останній ряд, обрізаю оці всі коротесенькі і завершую, вірніше не завершую, а плету останній ряд четвертий. Може так, щоб нам не заважали, щоб пеньочки в кінці було не видно. Тобто в передостанньому ряду я їх прибираю. Тут лишилося. Так, доплітаємо. Я трошки незвично для себе плету в цьому напрямку, але ми повинні вміти все. Так, от тут щось у мене погано обрізалося. А далі завершувати можна, я кількома варіантами спробувала, але найбільш, ну, вірніше, найменш затратний по часу це варіант, який я зараз покажу, нам кінці дозволяють. Так, раз. І отут заправимо, нарощувати більше не буду. Так, ось така у нас вийшла підставочка. Тепер заправляємо з цього боку. Так, дивлюся, це сюди піде. А ну, да, отак ще вистачить. Значить, сюди заправляю цей хвостик.
Так. Погано, коли залишається коротенький, але нічого, підклеїмо, все буде добре. Так, цей вже трошки довший, тут краще. Майстрині знають, що краще заправляти тоді, коли ще є запас, коли ще трубочка щільненька. Ну, просто не хочеться нарощувати вже. Так, це обріжеться. Ну, досить акуратно і з цього боку вийшло. Так, дивимося, поки що сюди не ліземо. Завершую я отаким чином. Це найпростіший варіант. Раз і заправила. Давайте так, за три. Хоча можна і за дві, як буде лягати трубочка. На якусь пристойну загиночку у нас уже не вистачає довжини трубочок, тому я призвичаїлася ховати їх ось таким чином. Раз. І заправила до сусідньої трубочки. І втягнула або за дві, або за три. Ось так вийшло. Обрізаємо все зайве. Двома рядами воно тримається непогано. Я маю на увазі, от під два ряди ми заправляли. Цього достатньо для того, щоб трубочка не вискочила, потім ще ми ж будемо обробляти. Воно закріпиться. Якщо сумніваєтесь і бачите, що не дуже добре у вас недостатньо прижало трубочки плетінням, то можна підклеїти трошки. Так, ось дивіться, навіть із зворотнього боку досить акуратно. Тепер доводимо тут до краси. Трошечки відгинаємо наші пелюсточки. І ось така Ранкова, я б сказала, ранкова квіточка, коли вона тільки-тільки розпускається. А далі ми вже можемо самі формувати ступінь розкриття її. Ось подивіться, мені так подобається. Чому подобається, поясню. У нас же писанки бувають різні, бувають випадки, коли зосередити увагу треба саме на писанці, саме її підкреслити. То отут уже всяких витребеньок на листі, ну, вони зайвими будуть, вони будуть відволікати. От мені здається, що от саме такий варіант, він більше зосереджує увагу на тому, що в центрі. Так, поки що писанки немає, ще не розписувала в цьому році. Але уявіть собі, да, що вона в центрі уваги і листочки лише її таке, скажімо так, бліде обрамлення. Так, ось в такому варіанті ви, мабуть, зрозуміли, що зовсім інакше треба формувати цю квіточку, просто іншим боком повернути. Але принцип той самий. Отак виглядає наша писанка виглядає більш розкритою і можете робити так. Але сам принцип, я думаю, зрозумілий.